Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому» у спеціальному циклі під назвою «Смутноє врємя на Росії», яке як розпочалось 400 з хвостиком років тому, так і з певною періодичністю повторюється і донині. І очевидно, що ми з вами побачимо останній цикл цього смутного времени, тому що недоросійська недофедерація добігає свого кінця, це підказує сама історія. Минулого разу ми зупинились на правлінні Єкатерини II, на її узурпаційному приходу до влади і на тій політиці, котру вона почала впроваджувати щодо, знаєте, це називається режим внутрішньої окупації щодо власного населення, котрий знову ж таки продовжується і донині. От, і незабаром, очевидно, що в наступній чи через серію ми перейдемо до Великої війни або навіть серії війн, котру розпочне Росія. От, але перед тим, як перейти безпосередньо до війни, треба зрозуміти складну міжнародну ситуацію, котра склалась на той час, і, знаєте, таку роль Росії, якщо не маріонеткову, то провокативну у певних міжнародних питаннях. Це стосується і польського питання, і турецького питання, і там північний акорд вони намагались зробити. І про все це ми сьогодні будемо, про ці складні клубки ми будемо говорити з дослідником історії, адвокатом, офіцером Станіславом Ковтуном. Радий бачити тебе, Стас.
Навзаєм.
Я навіть не знаю, з чого почати. От коли ми розпочнемо російсько-турецьку війну, ну там про військові дії, там навіть не скільки цікаво про військові дії, скільки цікаво про наслідки і що стало причиною. А от про причини говорити важко, тому що тут пов'язана і Польща, і та ж Данія, і Швеція, і знову ж таки Туреччина, ну не кажучи вже про Францію і Англію, які щедро спонсували і привели до влади власних агентів.
Я тобі допоможу. Так.
Єлизавета була французькою агенткою, Катерина англійською агенткою.
Да.
Ну, тепер тобі слово, тому що я не знаю, з чого почати.
Так, я також, по-перше, вітаю вас.
Да, і, вибач, і українське ще ж питання буде, безумовно, також. Да.
Саме так, да. Вітаю вас, шановні. Будь ласка, цікавтесь, ставте лайки і таке інше. Це нам допоможе при алгоритмах YouTube. Нас дивиться дуже, так сказати, неприлично мало людей. І не те, що ми гонимося за лайками або за якоюсь популярністю. Ми з паном Владом хочемо донести до вас, ну, по-перше, свої думки, а друге, розібратися вместе з вами, разом з вами, розібратися от в тих сторінках, які, казалось би, начебто всім відомі. Ну, от російсько-турецька війна. Пропаганда російська, а потім Радянська, до речі, ні, створила, ну, радянська, мається в виду історики, мається на увазі, вони створили теж такий злобний портрет турка, і що вони щось хотіли від нас, лізли сюди, і окупувати хотіли, і взагалі іслам це там т-т-т-т і так далі, не буду казати в ефірі.
Угу.
Я дуже поважаю всі релігії, іслам особисто.
Іслам взагалі дуже світла релігія.
Да, да.
Оте, що їй приписано, ну, безумніші ці іранські аятоли, це інше, да, але сам по собі іслам, він прекрасний.
Ну, є фундаменталісти, да. Так, і я багато перебував в Турції, і можу сказати, я дуже, ну, задоволений той шаною, яку своїм гостям, так сказати, ставляться, як ставляться до гостей турки і таке інше. І слід розуміти, що, да, до речі, мені, так, я трохи відволікусь, я стою в аеропорту в Анталії і дивлюсь, і вижу написано «Теразі». Теразі, тобто там, де ставляться вантаж. А в нас терези, да?
Ага, Терез.
Терези или терези, да? Терези, так? Але є ваги, а є терези. Вот интересно.
Угу.
Так вот, ваги — это, по-моему, оці, которые з гірками, а терези — это ті, которые.
А це котрі балансуються вагою, да.
Саме так, да. Тобто терезі, терези, бахча, там, тобто український народ і козаки, вони воювали з турками, але вони і товаришували, тобто там був товарообмін взаємний, були якісь там стосунки.
Хмельницький прийняв турецький васалітет на хвилиночку, да.
Саме так, і Дорошенка також.
І Дорошенко, да.
І от я підходжу до основного. Туркам від Московії, Росії нічого не було потрібно. А от Росія почала експансію, і от саме Катерина-2 розпочала експансію, наступ на Османську імперію, яке продовжувалось майже 100 десь 50 років і закінчилося вже поразкою обох держав і руйнуванням обох імперій, як російської, так і османської. До речі,
Це вже Перша світова.
це вже Перша світова. До речі, я хочу сказати ще, от ми кажемо Турція і подрозуміваємо Османську імперію. Це <laughs> зовсім не так. Це, до речі, як отожнювати Росію і Російську Федерацію. Російська Федерація не є Росією. Ну, не то, що я зараз займаюся пропагандою. Просто дивіться, Росія, тобто Російська імперія або Росія, це було до 1917 року. До складу, нічого не хочу сказати, це історичний факт. Входили Фінляндія, Польща, Україна, Білорусія, Литва, ну і таке інше, і Казахстан, і все таке інше.
Угу.
Зараз Російська Федерація – це уламок або гризок, називайте як хочете, от тої природньої Росії, від якої побігли всі, якщо така от була нагода, всі пішли і сказали, не хочемо бачити, не хочемо товаришувати і сусідувати. Це по-перше, да.
І скоро побіжуть ще й далі. Я думаю, ми з тобою побачимо ще і казанських татарів, і ту ж Чечню, і Башкірію, і всі інші.
Саме так. Саме так. Про Башкір.
Яку-небудь федерацію сибірських народів.
Да, про Салавата Юлаєва ми ще поговоримо, да, в майбутніх серіях. Це теж ти отак добре таку якби, заміточку на майбутнє зробив.
Так ось, Османська імперія на той час, на 1762, ну, можна так сказати, 1770, в неї входили сучасні Єгипет, Алжир, Туніс, Саудовська Аравія, Емірати, Палестина, зараз це в нас Ізраїль і Палестина, які там воюють.
Угу.
Сама Турція, в Турції мешкали Ірак, Сірія, Балкани, Болгарія, Греція, розумієте?
Балкани.
Ну, це була
Там Сербія то входила, то відбивались, вони знову захоплювали. Ну, аж до Австрії, власне.
блистательна порта, да, блистательна порта її називали. Крім того, Османська імперія була дуже багата країна, дуже освічена, тобто там була поголовна грамотність.
Угу.
Чому? Тому що всі, ну, чоловіки, як найменше, потрібно їм було вивчати, читати і тлумачити Коран. Тобто це, всі були поголовно грамотні. Коли мені кажуть, що Катерина або там ще хтось захищали православне населення там і все таке інше. Любі друзі, значить, <laughs> в Турції до трагічних подій 1914-15 або 1920-го, якщо ми кажемо про греків, мешкало більше кілька 3 мільйони малоазійських греків. Саме їх, будемо так казати, головним містом було город Смірна, зараз Ізмір, це було європейське місто.
Угу.
І мешкали там кілька мільйонів вірменів, курдів, асирійців, тих же самих арабів. І все було, ну, я не хочу сказати, знаєте, як у великій родині буває якісь там суперечки, буває бійки, буває якісь там ссори, але це внутрішня справа. І говорити про те, що там взагалі ну, от, була дискримінація, ну, напевно, була. Була за релігійну, а де вона не була, скажіть мені, будь ласка.
І іновірці просто платили більший податок в турецький, в Отоман, до речі.
Так, і не служили в армії, до речі, там, да.
А якщо говорити про співіснування, то Константинопольський патріархат, головний офіс, мис Фанар, ось тобі Стамбул, ось тобі резиденція султана, ось тобі <laughs> резиденція Константинопольського православного патріарха.
Так. Ну, ти бачиш, і ніхто його не знищував, ніхто його там не притискав і таке інше. Були ще проблеми, і ці проблеми там наростали, але це були внутрішні проблеми. Що стосується до Росії. Росія, як ми завжди говорили, говоримо, вона, якщо в неї немає внутрішньої смути, вона несе все це своїм сусідам. І от ось Катерина, ми про це з вами говорили в попередній серії, вона що зробила? По-перше, вона встановила правильний режим внутрішньої окупації. Тобто вона позбавила громадянських прав більшість населення на той час Російської імперії. І зробила...
Ну, це те саме кріпацтво, про яке ми говорили минулого разу.
Так, саме так, да.
Да.
У людей взагалі не було ніяких прав, і в них були тільки обов'язки годувати цю елітку, годувати армію і надавати рекрутів для безчисленних там війн, які вела Екатерина. І ось Екатерина зрозуміла, що Якщо цими ресурсами користуватися, можна воювати, а коли всі воюють, вони свою ненависть або агресію перенаправлюють на своїх сусідів, а не на внутрішню агресію.
І на цьому можна ще й непогано заробити. Ну, безумовно, верхівці.
Саме так. Ну, по-перше, да, Катерина, це знов юридичний факт, вона прийшла до влади на англійських деньгах, і вона ще, коли була принцесою або великою княгинею, княжною, вона була завербована англійським послом, який надавав їй гроші. Потім англійський посол, це немаловажний факт, звів її з Станіславом Августом Понятовським, майбутнім королем Речі Посполитої. Значить, Станіслав Август Понятовський був її коханцем, і вона від нього народила доньку Анну. <laughs> Про що знав Петро III, і він сказав: я не знаю, я з ним не спав, звідки вона взагалі взялася, <laughs> ця донька. Ну, таким з юмором. Ми вже казали, що Петро III – це оболгана персона, і він не був таким ідіотом, він був дуже добрий, за що і пострадав. Вона
Да, ну, на час подій, про які ми говоримо, вже покійний Петро III.
вже покійний, да.
Да.
І ось Катерина-II почала втручатися у всі європейські діла, чого навіть не робив Петро І, ну, в такому масштабі. Тобто він втручався, але його влаштовували тільки, ну, якісь прикордонні сутички, прикордонні війни. Щось відламати, избушку лісника отобрати і таке інше. І Катерини II, в неї вона поставила дуже амбітні плани. Ну, до речі, я хочу сказати, її внук був названий Константином на честь Константинополя. Вона ставила метою Російської імперії захопити Босфори, Дарданели і Стамбул перетворити на Константинополь і зробити там третім Римом, четвертим чи якийсь і таке інше.
Угу.
Ну, я то тільки що вам розповідав про Османську імперію, це дуже потужна імперія, от добре, показують мапу, да, дуже потужна
А, до речі, да. До речі, я трошки зупинюсь на цій маті. Я взяв найближчий скрін до часів, це ми говоримо про 1760-ті роки, тут 1830-ті, але от якщо додати туди от Крим і Причорномор'я, і Приазов'я, то це буде от якраз та, тому що Крим – це Кримське ханство, а Причорномор'я, Приазов'я – це Буджакська, Ногайська орда.
імперія. Вже відклався у житому року там, да. Так.
От це от від Саудівської Аравії аж до Балкан і туди далі ще й до Карфагена.
Розумієш, і всім цим треба було управляти. Тобто це закони, це бюджет, це фінанси, податки, армія, охорона кордонів і таке інше. Тому що там були войовничі племена, які не підкорялися, когось грабували, їм потрібно було там дати відсічі і таке інше. І ось Екатерина II така, значить, положила такий фундамент, заклала такий фундамент. По-перше, це війни з Турцією, які тривали майже 150 років. Сюди входить і 50-річна Кавказька війна в 19 сторіччі, коли геноцидили і страчувала цілі народи, до речі, черкеський народ, наприклад.
Угу.
І потім вся ця війна велась, велась, велась до 1914 року. Ну, забігаючи наперед, хочу сказати, що Владимир Ілліч Ленін дуже добре подружився з Кемалем Ататюрком, і фактично кемалійські війська отримали зброю, <laughs> як ми зараз отримуємо зброю.
Да. Там 150 тисяч гвинтівок, здається, він йому відправив, да.
Саме так, да. І Турція була на той час, Османська імперія, окупована союзними військами, і Кемаль Ататюрк нізложив, скажімо так, султана і зробив ту саму обичну світську республіку, яку ми зараз бачимо, і погнав усіх цих союзників, британців, французів. До речі, отсюда ж виник і той самий палестинський вопрос, тому що Палестина була підмандатною територією. Бачите, як все це взаємопов'язано. Ну, ми повернемось, це ми будемо ще розглядати, повернемось в 18 сторіччя. І я хочу сказати, що, ну, коли Катерина-II прийшла до влади в 1762-му, коронувалася, я так розумію, я не бачив там послання або письма, але я так думаю, що англічани їй сказали, що печеньки треба отрабатувати. Да.
Угу.
Ми тобі плюшки давали там дуже-дуже, і коли ти була княжною, і коли ти стала імператрицею, заколотий переворот фактичний.
Ми тебе привели до влади, фактично, да.
Так, ми фактично тебе привели до влади. І вона написала, от історія, я майже, мабуть, на майбутнє зацитую це, зараз я не взяв з собою перше джерело, але вона сказала: в союзі з Англією проти нашого ізвічного ворога Франції. От вона так сказала. Тобто на роки вперед Екатерина.
Вибач, я сміюсь, тому що от щойно Єлизавету привела до влади саме Франція.
Саме так, да. А тепер все повернулось ось майже на 180 градусів. І Катерина-II, вона опередила вектор, ну, визначила вектор дії в Європі. Це конкурувати з Францією за допомогою Англії.
Угу.
І, ну, щоб не сильно втручатися там в європейські діла, тому що вона все-таки ж була німкеня, правильно? Вона ж не буде окуповувати свої там германські, там якісь німецькі і так далі. Німецькі держави повинні або князівства було постачати княжон для
Угу. Ага.
своїх там онуків і ще когось. І жодної російської княжни або імператриці ми не бачимо. Все це або датчани, або німкені. І ось вона визначилась зі шляхом на північ. Але ми бачимо теж вуха стирчать Британії, тому що Османська імперія на той час дружила з Францією. Взагалі вони були союзниками.
Угу, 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 угу.
І ось, щоб сплутати усі ці карти і зробити щось для Британії, яка не могла на континенті влаштовувати свою якусь політику, то Російська імперія була, даже некоторые такі лихі історики Росії називають криптоколонія Британії була. Ну, колонія не крипто, но тим не менш Катерина-II, яка проправила майже 30 років, була віддана іменно саме політиці Британії.
Угу. Угу.
Британія на той час виясняла свої відношення де? В колоніях. Тобто вона воювала в Північній Америці, там вони підключали хто гуронів, хто ірокезів, тобто вони... До речі, я не просто так вам кажу. Дивіться, французи десь в меншій степені, а британці десь в більшій степені, вони щадили своїх солдатів і офіцерів. Так, без втрат війн не буває. Але оці там м'ясні штурми або ще щось, вони ніколи такого не робили, бо британців дуже мало. Там самих англічан небагато, а потім шотландці, валійці, ірландці, якщо там пара таких от моментів.
Угу.
Саме тому Перша світова війна для Британії була, ну, катастрофою взагалі, тому що вони втратили дуже багато особового складу, і вже наприкінці вони брали там і канадців, і австралійців, і кого вони тільки не брали. А на той час вони взагалі не мали такого ресурсу ні в Канаді, ні в Австралії, тому що це були колонії. І тому вони снабжали зброєю. До речі, зброю будуть снабжати і Російську Федерацію, як і ірокезів, і гуронів, і індейські племена, які ворогували там, вони воювали між собою. От така дуже, на мой взгляд, цинічна, але така грамотна політика. І ось, ну, тим не менш, Британія захотіла собі мати плацдарм, і цим плацдармом визначена була Річ Посполита. Дивіться, історія – це ланцюг подій, причин та наслідків. І ми зараз говоримо, коли я готувався до ефіру, я взагалі-то хотів в цій серії розказати, перейти вже до російсько-турецької першій війні 1768 року, яка закінчилась Кучук-Кайнарджийським міром. Але я, коли так трохи обновив свої погляди, я побачив, що ми не можемо розповідати сразу про війну без огляду подій, які відбувалися саме в Речі Посполитій і в Польщі конкретно. Чому? Тому що Польща на той час була в дуже такому невигідному і дуже поганому становищі. До Станіслава Понятовського правив Август III Саксонський. Він був німець, і йому та Річ Посполита, вона була не досі, ну, така, він, по-перше, там дуже рідко бував. Він мешкав більше своєї рідної Саксонії. Польщу він використовував, або, ну, Річ Посполиту конкретніше, він використовував для своїх якихось там внутрішніх війн, сілезьких каких-то і таке інше. При ньому дуже набрали мощь ці магнати, які зараз ми можемо ототожнювати з олігархатом, олігархами. Але у магнатів було намного більше влади, тому що це була ще й політична влада. У них були цілі міста, які там встановлювали вони свої податки. Вони мали право судової розправи, вони мали право отримувати свої частні, приватні армії там, і так далі, дуже великі.
Ну да, надвірні армії вони просто таки мали, да.
Да. А королівська влада була дуже така слабенька. І от тут співпадали інтереси патріотів польських. Вони назвались, зґрунтувались під общою назвою «Фамілія». Туди входили Понятовські, родина Понятовських, родина Чарторийських.
Угу.
і родина Огінських. Ну і ще там є інші, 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 але ці три дуже шляхетні фамілії, вони очолили те, що називалось общим названием, ну как мафія називається, но только со знаком плюс, фамілія. І оця фамілія, вона розуміла, що треба встановлювати, посилювати королівську владу і зробити так називаємо, зараз, як модно казати, вертикаль влади. Але вони розуміли, що якщо навіть король, до речі, я хочу ще сказати про стан політичний до того. На той час діяли шляхетські вольності. Тобто кожен шляхтич, не обов'язково він родовитий, а може бідний, але він обладав невід'ємними шляхетськими правами. Це було дуже добре, але було і те, що називається зловживання правом. Тобто право ліберум вето.
Угу.
І вони зривали оці магнати, тобто коли вибирали там і треба було просунути королівські якісь укази, закони або розпорядження, якийсь там шляхтич вставав і говорив: "Не позволям там", і все таке інше. Все.
Да, в Сеймі достатньо було одному шляхтичу сказати «не позволям», і все, рішення завалено.
Да. Все. І вважалось, рішення не пройшло. Да. Ну, ви розумієте, як дуже складно було щось проводити, якусь внутрішню королівську політику. І Чарторийський і Понятовський зрозуміли, що потрібно, по-перше, вибрати свого короля, тому що партія магнатів олігархів, вона почала просувати сина Августа. Ну, слабенького якийсь там, як маріонетку, щоб він там був проєктом олігархів, скажімо так. А вот эта фамілія, вона вирішила балотувати Станіслава Понятовського, який потім став Станіслав Август Понятовський. І вони, оскільки, по-перше, за Станіславом Понятовським також стояла Британія, і Британія також стояла за Катериною, а вони між собою там були коханцями, ну, союз.
Британці всюди встигли.
Так, да. І вони, союз був очевидний. І произойшов в 1764 році, тобто 2 роки прийшло з того моменту, як Катерина тільки усілася на престол і коронувала.
Угу.
От 2 роки було їй достатньо, щоб зробити оцю систему рабства і рекрутингу, скажімо так. А потім вона вже почала якісь там влаштовувати плани щодо експансії на захід і на південь. І ось Станіслав Понятовський звернувся за військовою допомогою до Катерини II. І от в 1764 році був конвокаційний сейм в Краковському предмісті, це вже була Варшава, там є такий вулиця Краківське предмістя, там був королівський палац. І зараз він там існує, дуже такий яскраво поряд з старим містом. І ось там зібрався сейм, зібрали всі депутати, сенатори і таке інше. І от цей сейм було оточено російськими військами, тобто 7 тисяч солдат і офіцерів зайшли в Польщу, в Річ Посполіту і оточили палац.
Угу.
І от фактично на російських штиках опозиція відразу покинула залу засідань.
Ну, вони зрозуміли, чим це може скінчитись, да?
Да. І оця меншість, вона проголосувала за Станіслава Понятовського.
І от таким чином, я вже казав вам, ланцюг причин і наслідків. І яке це відношення має до Кримського ханства, Гетьманщини і так далі? А саме пряме. Тому що олігархи зрозуміли, або магнати, що Понятовський, до речі, Понятовський прийняв ряд указів, які, ну, дійсно були, я вважаю їх таки дуже прогресивними. В якому сенсі? По-перше, він зробив те, що і планував зробити Петро III. Він звільнив крестьян, тобто він переходив від поміщичої кріпацької системи до барщинної системи. Тобто уже поміщик з своїм крестьянином не просто був як хазяїн, господар, а був як суб'єкт підприємництва або хазяйствування, але були обов'язки певні у крестьянина, який повинен був відробляти. Але відробляти десь який короткий проміжок часу. Потім він відмінив всі місцеві податки, які встановлювалися олігархами. Тобто він зробив єдину казну, так сказати, держбюджет, не коронну казну, а держбюджет, як то Речі Посполіти. Потім він відмінив ліберум вето, саме зрозуміло, і він це таке, ну, відмінив єврейське самоврядування, до речі, яке існувало з 1580 року. Що таке єврейське самоврядування? Ну, в силу своїх релігійних вподобань або релігії євреї селились компактно, і влада центральна або місцева не втручалась в їх діла. Але вони представляли, вибирали своїх там представників, які вирішували всі питання з урядом, з державою і таке інше. Так от, це було змінено, і всі євреї стали громадянами Речі Посполитої. Тобто вони стали всі, як всі, скажімо так. Не знаю, це прогресивно або це не прогресивно, як це було, але це от таким чином сталося. І ось всі були дуже, ну, всі олігархи, магнати були дуже незадоволені, і вони створили так звану Барську конфедерацію в городі Бар. До речі, я хочу теж сказати, що чарторийські опозиція, причому озброєна і антиросійська, і от це був очередной, як то кажуть, віток напруги, тому що барські конфедерати почали не тільки воювати з царськими військами, але і тортурити, катувати місцеве українське православне населення.
Опозиція. Причому анти- і антиросійська.
Тобто почали вбивати монахів, священників, вбивати козаків, вбивати селян там і таке інше. Тому що вони нікому не підкорювались, але вони існували за, до речі, французькі гроші. І в майбутній серії в нас же залишилось.
Тому що Англія підтримувала Росію.
Саме так, да. Я хочу сказати, чому ми з паном Владом хочемо ретельно дослідити все це. Тому що вибори Станіслава Августа Понятовського запустили от цей ланцюг причин та наслідків, Наслідками якого стало зникнення трьох держав з карти Східної Європи. Перша держава – це Річ Посполита, вона була розділена, було два розділи Речі Посполитої, яке вона зникла як суб'єкт міжнародного права, і держава була поділена між Прусією, Австрією і Росією. Потім зникло Кримське ханство, як теж старовинна потужна держава, яка володіла всім Причорномор'ям, вона була ну, анексована або, скажімо так, окупована російськими військами. І зникла саме Гетманщина, тобто полуавтономна, але держава, яка мала своє самоврядування, мала свій державний устрій, і вона комунікувала з центральною владою і свою армію.
І свою армію мала Запорізька Січ.
Да, до речі, яка брала участь у цих всіх турецьких війнах. Розумієте? І ось це дуже цікаво, і щоб ми не заплуталися, от зараз метою нашої серії, яка доходить до кінця, було іменно розглянути і розставити всі шахи, пішки там на оцій дошки.
І, безумовно, коли ми говоримо про Барську конфедерацію, то неможливо не поговорити про гайдамацьке повстання.
Саме так, саме так.
Тому що там все дуже непросто, і там, знову ж таки, оцей клубок, ми почали його потихеньку розв'язувати.
Да.
От тут і Росія, яка, в свою чергу, є маріонеткою Англії, тут і Туреччина. От я завжди дивуюся, коли починають говорити, що Турецька імперія, от Порта Отоманська, вона ослабла, вона була такою застарілою. Та нічого подібного.
Нічого подібного.
Да, безумовно, там були якісь цивілізаційні процеси, там вона сама себе перестала, виходила на якісь інші рівні, там щось застарівало, але Туреччина завжди була безумовно потужною і, по-перше, вона була великою, а по-друге, була потужною і неймовірно потужною ще в військовому сенсі державою.
Так. Саме так, саме так. І ось чому вона, от ти мені зараз, коли говорив, і мені спало на думку, чому вона товаришувала з Францією. А тому що Франція – це західне Середземномор'я, да? І Алжир, Туніс, там, все те, що потім, до речі, окупувала Франція. Тобто Алжир, да.
І Франція – це ще й банківський центр тогочасного світу.
Банківський центр, да. А Турція, вона володіла Чорним морем і Східним Середземномор'ям, і вони комунікували між собою, і вони дуже вели потужну торгівлю, і це союз був цілком природній. І ось ми закладаємо на майбутнє, що ми в наступній серії ми подивимося, хто такі Барські конфедерати, як Франція надіслала туди свій експедиційний корпус, ну він складався більше з офіцерів і найманців, але французи воювали з російськими військами на території Речі Посполитої. Як барські конфедерати спровокували Коліївщину, дуже жорстоке повстання, і як саме Балтський інцидент От до чого ми кажемо, да, і привів до початку російсько-турецької війни.
І чи були там гайдамаки, у мене є певні сумніви.
Операція по чужим флагам, да, називається.
Да, щось таке. Дякую, пане Стасе. Ми зав'язали з тобою цей клубок, який, мені здається, це неймовірно цікаво його буде розв'язувати. Ми будемо робити це протягом кількох серій, тому що в одну, ну, це неможливо вкластись, і навіть оцю російсько-турецьку війну, мені здається, 18 було російсько-турецьких війн, жодної не розпочинала Туреччина. <laughs> Тому що, як відомо, Росія ніколи ні на кого не нападала. Дякую, Стас, неймовірно цікаву тему ти підняв. Дякую вам, шановні, що були з нами. Обов'язково дивіться цю серію, я приєднуюсь до пана Стаса. Ставте нам, будь ласка, лайки, тому що ми вважаємо, що ми робимо гідну і корисну справу. І коли нас виносить в алгоритми Ютуба, то кількість переглядів показує, що народу цікаво. От, тому що я знаю, що у нас є своя певна аудиторія. От поставте нам, будь ласка, підтримайте, прокоментуйте, щоб нас винесло знову в алгоритми, і ми разом з вами будемо розглядати неймовірно цікаві і неймовірно, головне, важливі для нас, сучасних людей, історію тогочасну, тому що от тоді закладались певні речі, котрі ми з вами розв'язуємо і сьогодні. Розв'яжемо. Обов'язково побачимось. Слава Україні!